Час новин на радіо Лозова, в студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок вісімнадцятого жовтня. Починаємо випуск новин зі скорботної звістки. На Донеччині загинув Євген Дяченко. Захисник служив старшим навідником у військовій частині А нуль п'ять тридцять шість. Російські окупанти обірвали життя оборонця тринадцятого жовтня поблизу Водяного під час артилерійського обстрілу. Євгену було тридцять два роки. Він народився у селі Різдвянка в багатодітній сім'ї, виховувався і навчався в інтернаті у Сахновщинському районі. Рідні наразі живуть в Краснопавлівці. Поховання захисника України планується сьогодні, вісімнадцятого жовтня, у селі Різдвянка. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Лозівське територіальне медичне об'єднання отримало допомогу, дитяче харчування та ваги. Їх розподілять між акушерсько-гінекологічним та педіатричним відділеннями. Підтримку надали завдяки співпраці Харківської обласної ради з Асоціацією «Медична та благодійна допомога Франція-Україна» А М С Ф Ю спільно із Всеукраїнською радою реанімації та екстреної медичної допомоги. Лозівські медики висловлюють вдячність партнерам за надану допомогу. Вона наразі дуже необхідна, адже Т М О, окрім мешканців Лозівщини, приймають також вимушених переселенців. Лозівські водяники звітують про роботу. З початку жовтня працівники Д П «Лозова водосервіс» встановили шість засувок та два зворотних клапани, які минулого місяця в якості благодійної допомоги надав підприємству фонд ЮНІСЕФ Україна. Окрім цього, водяники змонтували чотириста сорок чотири метри поліетиленового трубопровіду на водопровідних мережах та поклали двісті тридцять метрів пет-труби каналізації. Також працівники Лозова водосервісу виконали вісімдесят дев'ять заявок на прочищення зовнішньої мережі водовідведення, відремонтували шість оглядових колодязів, відновили чотирнадцять приватних врізок, а також промили каналопромивочною машиною сто вісімдесят чотири метри каналізації. У Лозовій на п'ятому мікрорайоні у межах будинків сім та шістнадцять ремонтують тротуар. Наразі бригада ка пе «Екосан» виконує поточний ремонт внутрішньоквартального тротуару у напрямку Південного ринку. У планах відремонтувати чотириста сімдесят квадратів пішохідної смуги. Загальна вартість робіт понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Кошти виділені з міського бюджету. Головний інженер підприємства Юрій Пшеничний повідомив про обсяг робіт. Комунальники повністю демонтували старе покриття, встановили нові бордюри, засипали основу та укладають асфальтобетонну суміш. Влаштували також підходи до лавочок. Зовсім скоро ремонт тротуарної смуги, яка веде від торговельного центру до південного ринку, буде завершено повністю. Нагадаємо, понад сотню метрів тротуару там відремонтували декілька років тому.
На Лозівщині поліцейські викрили групу осіб у незаконній порубці дерев. До схеми були залучені працівники одного з державних підприємств, ресурси якого зловмисники використовували для скоєння злочинів, а саме транспорт, обладнання та інше. Слідство встановило, що шестеро чоловіків незаконно рубали дерева на території Лозівського району, а потім продавали деревину місцевим мешканцям. Над викриттям цієї злочинної схеми працювали спільно лозівські поліцейські, працівники місцевої прокуратури та ес бе у. Сприяли цьому і залізничники, а саме Дніпровське територіальне управління апарату директора з економічної та інформаційної безпеки А Т «Укрзалізниця». Правоохоронці в цілому задокументували шість фактів вирубки дерев на території району. Сума завданих збитків державі перевищує один мільйон гривень. Під час дев'ятнадцяти санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів у гаражних приміщеннях і транспортних засобах вилучено понад п'ятдесят кубів деревини, автомобілі, бензопили та гроші. На даний час вирішується питання щодо повідомлення про підозру учасникам групи за незаконну порубку або незаконне перевезення, зберігання, збуту лісу. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі. І до новин Харківщини. На Харківщині до кінця наступного року мають створити більше десятка реабілітаційних відділень у медзакладах. Наразі послуги з реабілітації надаються у двох лікарнях області – надкластерній та кластерній. До мережі планують долучити ще п'ятнадцять закладів, у кожному з яких буде від тридцяти до шістдесяти реабілітаційних ліжок, обладнаних відповідно до вимог МОЗ. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я ХОВА Максим Хаустов під час брифінгу. Процес доказової реабілітації включає набір фізичних, психологічних та ерготерапевтичних вправ. Електрофорез, магнітотерапія, Дарсонваль та низка інших фізіотерапевтичних методів не мають жодного стосунку до реабілітації. Для всіх громадян, хто потребує реабілітації, буде доступна стаціонарна й амбулаторна допомога. Стаціонарна реабілітація за одним із напрямків триває мінімум чотирнадцять днів, по три години на день. За двома напрямами та більше – понад двадцять один день. Амбулаторна реабілітація передбачає понад чотирнадцять днів інтенсивних занять, що мають тривати понад одну годину на день. Кожен пацієнт, залежно від важкості травм, може отримати від двох до восьми реабілітаційних циклів упродовж року, зазначив директор Департаменту охорони здоров'я ХОВА. Реабілітація проводиться мультидисциплінарною командою, до якої входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, протезисти, ортезисти, психологи та психотерапевти, медичні сестри та асистенти. Щоб записатися на курс реабілітації, необхідно буде звернутися до сімейного лікаря. Усі послуги безоплатні.
Хлопця із сусідніх з нами Близнюків визнали кращим українським актором. Фронтмен гурту «Курган і Агрегат» Аміл Насіров отримав національну премію кінокритиків «Кіноколо». Репера з Близнюків відзначили як кращого українського актора за роль у стрічці «Люксембург, Люксембург» українського режисера Антоніо Лукіча. Нагородження відбулося на фестивалі «Київський тиждень критики». До речі, Антоніо Лукіч теж відзначений на фестивалі в номінації «Найкращий режисер та автор сценарію». Лауреатом Київського тижня критики став ще один митець із Харківщини. Найкращим документальним фільмом визнана стрічка Мирослава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Найкращим повнометражним ігровим фільмом названо картину «Ля Палісіада» режисера Філіпа Сотниченка. Для довідки, премія «Кіноколо» заснована у дві тисячі вісімнадцятому році і відзначає досягнення українського кінематографа та діячів кіноіндустрії за останній рік. Як ми вже повідомляли раніше, головні ролі у фільмі «Люксембург, Люксембург» зіграли учасники реп-гурту з Близнюків «Курган і Агрегат», брати-близнюки Раміл та Аміл Насірови. Зараз хлопці активно займаються волонтерською діяльністю, збирають гроші зі своїх виступів та закуповують для наших військових необхідну техніку та амуніцію. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!